Нам така Андрієва тьоща під'їбала, що вона типа пішла гриби збирати, на півгодини принесла цілий кошик. І тут треба було сидіти сюди йти.
Ну, чекай, ага, вон там вон. Петрос закрило. Це село.
А це було у 2005 році, 10 років тому.
Так, підйом на Довбушанку. Це який перший етап, чи це тільки початок?
Ой, не знаю.
Як не знаю.
Це не то перший так.
А, далі буде цікавіше.
Навіть подивитися буде, то вже цікаво.
Зато за тими тільки деревами починається каміння. А стою ще, давайте. А Зубрицький там ззаді. О. Світами з того хребта спустилися до річки і підіймається.
Отак і підемо. Там де Армагеддон.
Там. А що? Ти головне, що там під камінюки не попасти, бо там ти казав, що може лавина піти з каміння.
Було обережні,
Та?
Та.
бо сьогодні бачу.
А вони вже злізли з гори?
Ні, вони ще не були.
Та.
Але доща вчора не було, дощ був позавчора.
Так. <clears throat> 9 травня 15-го року. Ось і ми дійшли до вершини Довбушанки. Ось тут така штучка стоїть якась з загулків. На самій вершині. На камені якийсь забитий залізний стовпчик. А то хребет Довбушанка. Там ще наші доходять. Я вже видерся сюди. Саме перший сюди заскочив. І така панорама. Чорногора. Свидовець. Каміння хитається. І пішов. Туди вже бистриця. Так, ведмежик. З його приколами всіми. Туди в сторону смолили Сиволі. Красотіще. Та ведмежик, Козя Горган, Полєнський, що там? Так. І там Явірник, Малий Горган, Синяк, Хом'як. От Вітя підійшов.
Ура! Вітя прийшов!
Ура!
Ще би Zubrytsky знайшовся!
Наш проводник прийшов. А де Зубрицький? Так і непонятно де вони, да? Чи вже є десь на горизонті?
Не знаю, поки що його нема.
Бачу, київське доганяють.
Так. Ведмежик. Звідти Довбушанка виглядає класно. Звідти Довбушанка спуск. Я думаю, що ведмежик ті кубки, а то таке обманчиво, знаєш. Де ж від йолки, вже вот-вот-вот. Ще одна горка, ще одна, і аж сюди. З Довбушанки здавалося, що там, чуть-чуть.
Ну там в горах бо часто є.
Так все обманчиво, капець. Так, там же. То вже Бистриці вон видно.
Може бути, так.
То Бистриці вон хати вже. От, тепер можна подивитися, де там Сивуля. І ті всі. Я напевно, що це Полінський, Козій Гурган. Потім по карті подивлюся. І туди Франківськ. Видимість капітально.
Франківську калуш.
То може бути. Та вид з ведмежика в сторону Бистриці. Там внизу ж хати Бистриці. Так, туди щось Полінський, Козій Гурган. Так, пішло. Туди осмола, тільки деякі гори треба розібратися. Там воно сюди.